Білоцерківський військовий госпіталь та новостворене відділення реабілітації продовжують свою роботу по відновленню поранених захисників України. Начальник Білоцерківської районної військової адміністрації Геннадій Сиваненко оцінив і власну роботу лікарів, і разом з ними визначив основні потреби відділення реабілітації.
Те, що по спілкуванню із військовими, як з лікарями, то все відповідно протоколів здійснюється. Звісно, потрібно і підтримати десь. І в першу чергу основна проблема, те, що озвучили і начальник госпіталя Андрій Миколайович, це проблема ліфта, тому що реабілітаційне відділення на другому поверсі знаходиться. А ми розуміємо, що реабілітації потребують у нас військовослужбовці в першу чергу, або багато яких є проблеми якраз із опорно-руховим апаратом, тому такий ліфт – це є необхідність. Будемо, скажімо, думати, як цей процес, де ми можемо сприяти, пришвидшити, тим паче, що є комунікація на рівні обласної військової адміністрації. І думаю, ми її подовжимо і будемо знаходити моменти, як це питання вирішити.
Окрім фізичної реабілітації, тут військові отримують і психологічну допомогу.
Хлопці потребують відновлення не тільки фізичного, але й психологічного, бо це бойові дії, це виснажливо, це важко. От вони потребують. Не скажу, що всі, але багатьом. Ми допомагаємо людям стати більш врівноваженими, розуміти себе, розуміти своє місце в цьому світі і працювати далі для того, щоб ми могли перемогти.
Допомагають військовому госпіталю і громадські організації та українці з-за кордону. Наші земляки, що зараз живуть у Німеччині, закупили 8 спеціалізованих ліжок для потреб лікувального закладу.
Організовують там збори, організовують зв'язки з суспільством, з фірмами. От. І таким чином ми маємо змогу привозити все звідти. Тобто ми організовуємо логістику з Германії в Україну і по Україні. Що стосується медичних, не тільки ліжок, і також ми поговорили з командиром, і ми збільшимо свою співпрацю і буде набагато більше передаватися не тільки ліжок, а й все, що стосується реабілітації і хірургії.
Приємно, що сьогодні вже оновлюється такий фонд ліжковий, і обладнання, яке ми сьогодні побачили, воно дійсно, скажімо, найбільше підходить для тих хлопців, які проходять лікування в госпіталі. І додатково це зручне, це сучасні кроваті, які можуть там змінювати положення, щоб не було там пролежнів, там інших таких, ну, незручностей для наших хлопців.
Як зазначив Геннадій Сиваненко, у пріоритетах держави допомога військовим, тим, хто захищає, і тим, хто відновлюється після поранень.
Наше завдання Яке ставить президент, це два завдання: це підтримка хлопців, які є сьогодні напередку, і підтримка хлопців, які повертаються тут, щоб вони відчували і підтримку, і захист уже тут в тилу, і те, що вони, якщо здоров'я втратили, захищаючи нашу країну, що тут ми віддячуємо, ну, принаймні робимо все для того, щоб відновити їх фізичні здібності. Тобто інших завдань найбільш пріоритетних на сьогодні немає. Я це розумію і погоджуюсь абсолютно з цим.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.